В Коростені триває розробка плану спільних дій з розбудови місцевої системи запобігання та протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству. На сьогоднішній день в громаді є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Працюють кризові кімнати. В Коростені на базі управління праці та соціального захисту населення відкрився та надає допомогу денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Як наслідок, кількість людей, які отримали допомогу, зростає.
Справа в тому, що зовсім нещодавно наше місто пройшло конкурсний відбір і попало до сотні міст на території нашої держави, які приєдналися до цієї акції. Це запобігання та протидії домашньому та гендерно обумовленому насиллю. В державі, завдячуючи підтримці урядів Великої Британії, урядів Канади, також фонду Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення проводиться велика робота і надається підтримка саме Україні, щоб вирішити дані проблемні питання. Сьогоднішня наша зустріч буде мати на увазі те, щоб допомогти нам в громаді більш якісніше розбудувати дану систему запобігання домашньому та гендерно обумовленому насиллю, відточкувати проблемні питання і за допомогою фахівців, які сьогодні до нас завітали, ми спробуємо вирішити існуючі проблеми. На жаль, вони в нас ще поки є.
Цього року Коростень став учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Це проєкт розбудови муніципальних систем запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, який реалізується в 45 містах України. Проєкт передбачає розвиток мережі якісних спеціалізованих послуг і покращення координації та міжвідомчої взаємодії органів і служб на муніципальному рівні, а також активізацію та залучення мешканців громад до запобігання та раннього виявлення випадків домашнього насильства.
В першу чергу ми будемо говорити про і досягнення, і виклики, які є у місті, про те, що можна зробити для того, щоб покращити взаємодію між суб'єктами, що зробити для того, щоб постраждалі особи могли отримати якісні послуги і повний спектр послуг, які для них передбачено законодавством. Ну і також будемо говорити і про відповідальність кривдника, і про те, що може місто зробити для того, щоб і цей аспект також врахувати.
За словами учасників семінару, усі служби, які надають допомогу постраждалим, мають взаємодіяти один з одним і разом змінювати життя постраждалих, підтримувати їх на шляху розірвання кола насильства. І тут постає питання про створення цілодобового центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
У 2021 році ми написали грант на створення в нашому місті саме денного центру соціально-психологічної допомоги.
Для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Із 30 міст, великих причому міст, ми ввійшли до цієї когорти. Тобто виграло 15 і маленьке місто Коростень. Ми хочемо створити повноцінну систему із запобігання протидії та домашньому насильству. Що це значить? Крім того, що у нас працює денний центр соціально-психологічної допомоги, ми хочемо створити і місце безпечне для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І є такі моменти, коли треба вилучити родину, жінку з дітьми, де саме кривдник, і нас немає куди. І сьогодні ми працюємо над цим. Ми хочемо розбудувати повноцінну спеціалізовану службу, де будемо надавати допомогу цілодобово.
Проєкт «Міста і громади вільні від домашнього насильства» розрахований на 3 роки. Тож роботи у напрямку запобігання та протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству ще багато.